Будучи людиною з Донбасу, я можу сказати, що для таких, як ми, війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, і для мене особисто також. Тому м, можу сказати, що з дві тисячі чотирнадцятого року такі люди, як я, ми боремося за незалежність, і всі наші дії, які пов'язані особисто з мистецтвом, вони пов'язані саме з війною. На цей проєкт особисто мене надихнув е, наш спільний друг із родиною, військовий, який ще в дві тисячі чотирнадцятому році почав захищати Україну і на той час знаходився в моєму місті. Е, це військовий Артем Тимченко, якому я і присвячую цей проєкт, і цей проєкт нашій пам'яті Артема Тимченка. На жаль, Артема Тимченка немає, він загинув у дві тисячі двадцять другому році. І ще тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому-сімнадцятому, коли цей військовий дізнався, що я можу малювати та писати вірші, він одного разу озвучив таку ідею. Оксано, одного дня я мрію, що ти зробиш виставку, присвячену нам, військовим, намалюєш наші портрети, напишеш е, свої вірші про війну, і я особисто приїду в Полтаву, щоб подивитися на твою виставку. На жаль, е, Артем не приїхав, бо його не стало, але завдяки йому, і я вважаю, що саме він створив цей проєкт. Я хочу звернутися до родин, батьків, дружин, матерів, сестер, братів та дітей військових та до всіх українців. По-перше, родини, ви повинні розуміти, ви, якщо ви чекаєте на своїх захисників, і ті родини, які, на жаль, втратили наших захисників, ви повинні розуміти, що цей проєкт – це не просто портрет. Цей проєкт – це не просто малюнок. Цей проєкт – це не просто історія воїна. Цей проєкт – це історія пам'яті та вшанування. І я хочу, щоб ви знали, що крізь мій проєкт, крізь тих людей, які сюди задіяні, які мені допомагали, ми хочемо показати вам, що воїни вічні. Саме так народжується історія, і саме так людина не помирає ніколи. Проєкт «Наші» – це проєкт про безсмертя. А всім українцям, які е, стоять за Україну, чи на фронті, чи тут, чи якось допомагають, я хочу цим проєктом показати, що ми боремося і що ми ніколи не здамося.